Креветки смажені. Розповідаю секрет, як правильно почистити та приготувати дуже смачні креветки. Простий рецепт, який вийде у кожного. У креветок зрізаємо всі лапки та клешні. Це потрібно для того, щоб під час приготування вони не згоріли на вогні. За допомогою ножиць робимо надріз по всій поверхні креветки. В голові у креветці знаходиться її шлунок, промиваємо під холодною водою. Дістаємо стравохід зі спини, по якій проходить її неперетравлена їжа. Вона може зробити нашу страву гіркуватою. Розрізаємо панцир креветки по всій її довжині. У нас відкривається гарне напівпрозоре м'ясо креветки. Для соусу змішуємо оливкову олію чи топлене масло. Додаємо нарізану петрушку та кріп, цедру лимона, сіль, суміш перцю та копчену паприку. Перемішуємо. Сік лимона в маринад не додаємо, він зробить м'ясо креветки більш щільним. Додавайте лимон лише після приготування. Змащуємо креветки соусом та залишаємо маринуватися на десять хвилин. Смажимо на мангалі по одній хвилині з кожної сторони. Дуже прості та неймовірно смачні креветки готові.